Мої вітання. Сьогодні працюємо, заготовляємо солому для лаванди. Тому сьогоднішнє відео про роботу в селі, сьогодні робочий наш день, і про лаванду. Про мульчування лаванди. Сходимо на лавандове полечко, покажу вам, воно ще замульчоване, розкажу, які плюси для себе побачила, які мінуси, і покажу вам у порівнянні, тому що є частинка лаванди не замульчована, тому подивимося разом і покажу вам, і розкажу ще дещо я роблю вже в цей час, коли вже середина серпня, скоро осінь. Тож покажемо вам частинку нашого робочого дня. Чоловік вже працює, біжу і я. Така гарна груша тут у кума на городі росте. Але якась, мабуть, зимова, бо ще не смачна. Зелена ще. Ось так ми так живемо гарно, ліси. Камера не передає, як гарно. Скільки тут лісів. Так ось красиво на Поліссі. Поля, ліси. Так, їдемо додому. Так, їхала з чоловіком, гляньте, яку я красу побачила. Кажу, зупиняйся, я хочу це зняти. Скільки в нас тут буслів сидить. Так на полі багато ходило. А це зараз тут. Ну, лелека, біла лелека. У нас в селі це бусел. Так, їдемо далі. Солому так звозимо звідусіль, хто з рідні віддає, то ми забираємо, то дещо на вишки зложуємо, а ця ось немолочена від куми я привезла, <laughs> ой, покажу вам відео, бо чоловік не міг, то сама забирала. То ось так збираємо, бо будемо мульчувати лавандочку і далі йдемо на поле працювати.
Солома для лаванди. Треба вести. Працюємо. По всьому селу позбираємо солому. Солому ось це так заготовляємо вже на наступний сезон. Бачите, що сталося з цією ось соломою. Так вона і вигоріла, немає ніякого виду. То так і залишати її тут не буду, тому що у нас тут дуже мокро і навесні стоїть вода, то це тільки для лаванди буде гірше. Тому навесні має бути вона просто дихати земля без укриття. Така у нас сьогодні тут робота. Чоловік так, де в рядах виросло зілля, все скосив. А я зараз пройду, де так бур'яни є, в самих кущах прополю, а так більш-менш лаванда чиста. Сезон закінчився, але роботи все одно продовжуються. То так ось прополюємо кущі, це чаювали, там у нас такі пеньочки є, ми там чайок п'ємо. Так чоловік поробив. То це так пройдемося, щоб такого не було. Все в кущах вириваємо повністю, бо лаванда в зіллі не росте. То так ось. До осені ще тоді на осінь ще калійним добривом і буду розкисляти. Потім покажу вам відео ось тут в кінці. У мене ще росте хвощ, ось так бачите, в кущах навіть він є. Ну, оце ось так все прополюємо, щоб кущики були чистенькі. Бачите, в краю зарощі. Так ось тут. Ой, скільки буде молоденьких квітів. На городі дуже гарно заквітає. Ось так, бачите, в краю ось в мене тут треба боротися. Так, зараз прополем, прогуляємося ще по нашому кутку. Так, качечок подивимось, тут у нас дикі є. То ще так вечір довгий, літній. І працювати можна, і трішки відпочити. Так, ну працюємо, а то чоловік працює, <laughs> а я все знімаю.
Так, працює у мене тут працівник. Ось проблема, от у мене тут в кінці городу хвощ. Дуже такий він. Нічого так з ним поборотись не можу. Це такий один спосіб, що ми його постійно зриваємо, але я розкисляла навесні і буду знову розкисляти. Біля лаванди боюся, ось так міжряддя. Ну, можливо, десь в краю спробую і біля лаванди розкислить. Побачу, як вона відреагує. Ну, так, бачите, вже відросли. Я вам скажу, у мене тут такий ґрунт трошечки твердий, то не так гарно відросли, як в саду. В саду лаванда дуже вже гарно наросла. Ну, не буде так багато чого стригти восени, бо ще ж буде обов'язкова стрижка, покажу вам. Так, ну працюю. Так, в краю сильно в кущах заростає. Вже і збилися з рахунку, які вже ми раз тут прополюємо. Але залишати так не можна, навіть от коли вже не сезон, осінь скоро, все одно лаванда має бути прополена, чиста. Такий кусок роботи, хто планує собі, то має бути готовий, щоб працювати і працювати. То сусіди кажуть, як не подивимось, ви в лаванді. А як пахне. Розворушили, та так пахне вже. Будемо знов гарно спати, да, Саш?
Ну да.
<laughs> Нанюхаємося і ледь долітаємо до подушки. Хотіла ще поговорити про мульчування, про плюси і мінуси. Плюси, звичайно, на моєму ґрунті є і дуже великі, тому що в нас ґрунт твердий, а коли він замульчований, то так він не твердіє, не стає як камінь, а лаванда таки дише коріння в неї. Мінус – це те, що, бачите, пролазить зілля. І ось це все це зілля, я вже не знаю, який раз, сапати ми його не можемо, тобто ми все це повністю полимо руками. Тому ось це такий мінус. Але Як-не-як, все одно лаванда замульчована почуває себе набагато краще. Вона не перегрівається, не пересихає так ґрунт і, звичайно, кущі себе почувають добре. Ось якщо далі подивимося, хто так зі мною на каналі, то ви бачили, що цей край, у мене тут була вода, і він навіть був не замульчований, тому що дуже-дуже навесні в нас мокро. Всю свою мульчу восени я зніму. Буде заходити лаванда в зиму без мульчі, тому що у нас дуже мокро. Осінні дощі, весняні, лаванда цього боїться. В кого сухі ґрунти, то, звичайно, ця мульча вся піде як добриво, та й буде великий-великий плюс. Ось тут, де не було у нас мульчі, то тут взагалі біда. Тому що ми тільки те й робили, що сапали, сапали, потім, коли сезон уже лаванда відквітла, то чоловік уже де більше зілля косив. Ну, ось такий і вигляд, бачите, ніякий. Тому я солому заготовляю, будемо ми обов'язково мульчувати. Мені це подобається. Хоча, я ж кажу, є отака проблемка, що потрібно постійно прополювати, бо сапати у мульчі вже просто неможливо. Ну, ось так. Для себе такий висновок, можливо, комусь з вас буде ця інформація корисна. Так гарно відновилася лаванда у мене в саду. Тут їй більше вологи, і ґрунт тут у нас інший, не такий твердий, як на полі. То так видно, як гарно відновлена. Ці кущі у мене всі дорослі, ось так засипані ґрунтом. Я так розмножую лаванду. У мене є відео на каналі. Тому всі ось ці кущі, це у мене такі маточні. Я їх засипаю і вже в жовтні буду розсаджувати. Покажу вам зараз на городі кущі, які виросли, розсаджені вже восени, які вони вже гарні, великі. І вже я їм навіть дала квітнуть. Тому ще підемо на город, покажу. Так ось на городі покажу вам, розмножувала я восени лаванду. Такі кущі наросли. Це діленням куща у мене навіть є відео. Заквітла вона ось, другий раз я їй дала квітнуть, перші рази не давала, але вже пострижу, будуть у мене свіженькі букети. Навесні не давала зацвітати цій лаванді. Тому ось так розмножую. Це кущі на продаж. У вересні вже, якщо буде дощовенька така погода, то вже буду продавати.
Гарно пахне. Так, позрізала я вже ці кущі, поробила з них ось такі їжачки. Ну, а лаванду заберу, буде в мене свіженький букет. Попрацювали, то так підемо ще прогуляємось по своєму кутку, в такій гарній місцевості ми живемо, подивимось диких качок, то й вас запрошуємо, ходімте разом, покажемо вам красу нашого краю. Такий гарний тут у нас гай. Тополі, є трішки берізок, так верби, такі вон верби молоді. І таке ми тут знайшли величезне дерево глоду. Ще він зелений, чоловік рве. Коли ти там рвеш, як вже жовтий?
Десь у жовтні.
О, то це така ягода. Ну тут дуже багато. Ми знаємо, де в нас росте глод, але ось, щоб стільки багато величезне дерево, ми й не бачили, що тут є. Так подивитися, прийшли до яких качок, та ще й знайшли здорове дерево глоду. То вже тоді, як він такий стає, він червоний-червоний, да, буде такий?
Да, червоний буде.
То тоді чоловік прийде, обірве. Такі настоянки на глоді робимо. Так, ми знайшли цих каченят. О, плавають. Ай, ховаються. Такі вони вже чималі. Я ж вас не трогала, ну. Вечір, так гарно вже місяць на небі видно. Таке гарне небо. Прогулялися гарно. Дякуємо за перегляд, дякуємо, що з нами на каналі. А ми додому будемо йти. Таке гарне небо, сідає сонце. До нових зустрічей!